Моделі ділової досконалості, які використовуються у багатьох країнах світу для оцінки якості усіх процесів компанії, базуються саме на ідеях концепції T Q M, а відтак через їх вивчення можливо поглибити її розуміння. Використання даних моделей спрямовано на виконання двох функцій. Перша – це стимулювання до досягнення лідерства на ринку через участь у національних конкурсах з якості, оцінка на яких проводиться на базі моделей досконалості. Другий – використання моделей досконалості для проведення самооцінки організації з метою розроблення цілеспрямованих дій щодо покращення системи менеджменту організації. Відомі такі моделі ділової досконалості. Японська модель досконалості Демінга. Премію Демінга було започатковано в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, і вона передбачала нагороду компаній за їх індивідуальні досягнення у сфері застосування принципів управління якістю в масштабах всієї компанії. Вона є найпрестижнішою у світі. Оцінювання якості діяльності компанії здійснюється за сорока восьми критеріями та показниками, які згруповано в десяти напрямах: стратегія та цілі, організація та управління, освіта, інформація, аналіз, стандартизація, контроль якості, безперервність, результати, дії та реакція. Кожен із них поділяється ще на кілька елементів. Оцінювання здійснюється за стобальною шкалою. Для отримання премії Демінга необхідно набрати не менше ніж сімдесят балів. Модель досконалості Болдриджа. Премію Болдриджа було започатковано в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Вона надається таким категоріям компаній, як виробничі, сфера обслуговування, фірмам малого бізнесу незалежно від сфери діяльності з чисельністю працівників не більше п'ятсот осіб, освітнім закладам, закладам охорони здоров'я.
Модель премії Болдриджа будується за переліком критеріїв та їх значимості. Оцінювання здійснюється за шкалою в тисячу балів за тридцятьма двома показниками, які згруповано по семи напрямах: керівництво, стратегія планування якості, орієнтація на споживача та ринок, інформація та аналіз, використання трудових ресурсів, управління процесом, результати в сфері якості. Критерії премії увібрали в себе всі переваги встановленої найкращої практики менеджменту. Європейська модель ділової досконалості. В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році чотирнадцять найбільш ефективних західноєвропейських компаній заснували Європейський фонд управління якістю. Із тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року фонд разом з Європейською організацією з якості присуджують Європейську премію з якості. Вона увібрала в себе найкращу практику вже наявних премій. Це єдина нагорода за якість, що визнається Європейською комісією. Уся система оцінок поділяється на дві групи – критерії сприяння або можливості та критерії результатів. А потім у межах кожного з критеріїв виділяються критерії за напрямами діяльності. Відсоткову значимість кожного критерію можна аналогічно виразити в умовних одиницях, які будуть відображати вагу кожного критерію. Оцінка за кожним критерієм відбувається в таких аспектах: керівництво або лідерство, політика та стратегія, управління персоналом, ресурси, процеси, задоволеність персоналу, вплив на суспільство, результати бізнесу. Канадська та австралійська премії досконалості. Канадський національний інститут якості визнає організації із найбільш високими показниками функціонування, присуджуючи їм престижну премію досконалості. Критерії якості Канадської премії досконалості в бізнесі за своєю структурою схожі на критерії премії Болдриджа, але мають ряд відмінностей. Основними напрямами кожної категорії є лідирування, фокус на споживача, планування вдосконалення, фокус на персонал, оптимізація процесів, фокус на постачальниках. Для цих категорій необхідною є інформація, як і для критеріїв премії Болдриджа. Австралійська премія досконалості в бізнесі. Вона була заснована в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Вона не пов'язана до премії Болдриджа. Визначені чотири рівні її організації. Рівень досконалості бізнесу, рівень, що підлягає нагородженню, рівень золотої премії.
Австралійська премія за високі результати в бізнесі. Критерії оцінки враховують показники за такими складовими: лідерство, стратегії та планування, інформація та знання, персонал, фокус на споживача, процеси, товари та послуги, а також результати, що досягнуті у бізнесі. В цій моделі в якості основних факторів системи управління та важелів, за допомогою яких досягаються високі результати, виступають лідирування та фокус на споживачів. До ключових внутрішніх компонентів системи управління також відносяться стратегія, політика та планування, інформація та аналіз, персонал. Якість процесу, товару, послуг визначається тим, як виконана та наскільки виконана робота. Досягнуто необхідних результатів та як робота сприяла вдосконаленню. Національна модель якості. В Україні національну нагороду з якості введено в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році за ініціативи Української асоціації якості та Української спілки промисловців та підприємців за підтримки ЄФУЯ та ЄОЯ. В основу оцінки покладено європейську модель, її лозунг «Якість – шлях до Європи». Накопичений досвід дозволив фахівцям Української асоціації якості у дві тисячі п'ятому році розробити комплексну систему оцінювання і визнання рівнів досконалості підприємств та організацій України, на базі якої у дві тисячі шостому році було запропоновано всеукраїнський діловий марафон «Сходження до вершин європейської досконалості». Схематично марафон представлено у вигляді сходів ділової досконалості. Мета проекту – підвищити конкурентоспроможність національної економіки України та покращити життя українців на засадах істотного зростання рівня досконалості суттєвої кількості вітчизняних підприємств і організацій та наблизити їх до рівня провідних європейських компаній. Отже, підвищуючи соціальну активність і піднімаючись сходами ділової досконалості, можна, з одного боку, підтверджувати поза конкурсами розряди своєї досконалості, а з іншого, за результатами конкурсів або турнірів, займати певні позиції у рейтингах компаній.
Модель Тіто Конті або діагностичного самооцінювання. Цей підхід до самооцінки спрямований на покращення діяльності. Це процес, що починається з виявлення недоліків у роботі і пробілів у цілях, і спрямований на пошук можливостей для покращення процесів і системних факторів, а саме відповідальності керівництва, менеджмент ресурсів, вимірювання, аналіз та вдосконалення. Одним із нових підходів до побудови систем якості є підхід, регламентований стандартами міжнародної системи рейтингу якості. У цій системі нараховується вісімнадцять елементів, заблокованих у три модулі – менеджмент, виробничий процес, динаміка використання досвіду. Кожний елемент містить піделементи, всього їх сто сорок вісім. У цілому питальник містить вісімсот десять питань. Для ранжування ступеня відповідності системи встановленим вимогам використовують десятирівневу шкалу. Стандарти вісімнадцять тисяч розроблені на базі стандартів Великої Британії і тісно пов'язані зі стандартами I S O дев'ять тисяч та I S O чотирнадцять тисяч. Вони спрощують розроблення інтегрованих систем управління якістю, навколишнім середовищем та безпекою праці. Модель T Q M Джона Оксленда, Велика Британія. Згідно з цією концепцією, управління якістю забезпечується у контексті складових – люди, план, процес, робота, культура, комунікація та зобов'язання, кожен з яких оцінюється двома групами показників – жорстких та м'яких. Модель T Q M Гопал Канджі передбачає розгляд якості із позиції трьох складових – постійного задоволення клієнтів, досягнення якості з мінімальними витратами, залучення всіх працівників до забезпечення якості. Концепція формування піраміди досконалості. Піраміда досконалості поєднує елементи: лідерство, передусе, надзадоволення споживача, зовнішніх та внутрішніх, управління на підставі фактів, вимірювання процесів, гуманістичний менеджмент, командна робота і якість створюють люди, постійне поліпшення та попередження. Отже, кожна організація, яка прагне досконалості, обирає свій унікальний набір адаптованих до власної організаційної культури концепцій, методологій, методів та методик.